Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Московити заходять по одненькому, забирають своє майно з деокупованої церкви. Я про всяк випадок роблю відеофіксацію, бо, ну, от, зокрема, на нашу адресу лунають тут різні погрози, махають ручками. Ми тримаємо оборону, так, просто щоб потім не почали нам розповідати, що ми там людей били, так, тобто заходять такі прям провокатори нормальні такі, фахові. Чудового дня. Махають ручками перед обличчям. То я кажу, я просто вирішив робити відеофіксацію, щоб коли почнуть е, плакальниці плакати і кричальниці кричати, то щоб е, був матеріал, так, що хто кого перший починає бити, так? Якісь там недозабрали хустки, недозабрали якісь там глечики, недозабрали якісь там книжечки, так. Зараз е, заходять по одному, так. І обіцяють після обіду прийти натовпом. Неділя сьогодні, мають під'їхати їхні, мабуть, плакальниці фахові, так, професійні. Можливо, <clears throat> з Банчинського московицького тут монастиря неподалік когось підтягнуть. М. Там якісь там підставочки он позабирали, меблі. Е, Мені, як, як будь-якому, як будь-якій людині в пікселі, мені там улю- улюблені їхні звинувачення — це чому не на фронті, так, бо, нагадую, у маніпуляторів воїни це тільки ті, хто в трунах приїздить, інші у них не воїни, інші у них мають бути <laughs> ем, на нулі.
Кишках, глині, без відпусток, без лікарняних, без подорожей, мають сидіти там, де не будуть ніяк впливати на їхню московицьку окупацію України. М, От. І той. А всі інші у них не воїни. Всі інші у них чому не на фронті, чому не на нулі. Благодатного дня! Що тут у нас цікавенького? Будь ласочка. Так. Завжди цікаво і корисно. <clears throat> Трохи позабирали хустинок. Позабирали хустинок, позабирали різних там підставочок, світильничків, підсвічників, відерець. Розказали мені, що я, <laughs> що я не воїн, що я не на фронті. От. Тримаємо оборону. Вітання до Чернігова, пане Миколо. Ось нарвальчик мій. Доброго раночку, вітаю.
Ранок починається капець.
Шикарно, так? Благодать. Кажуть, після обіду будуть веселіше. Угу. Так, звісно. Мгм. Та постійно, постійно на зв'язку, хтось десь з кимось чується. Так. Гарного чергування, гарного дня. <clears throat> М. Хмарно, це Заболоття, <clears throat> українська Буковина, гуцули, так, гуцульські краї. Щойно, буквально позавчора, деокупована українська церква пророка Іллі, звідки вигнали московитів, і тримаємо оборону. Маю честь допомагати місцевим тутешній громаді, гуцулам, місцевим жителям тримати оборону їхньої церкви, яка благополучно перейшла до П Ц У. А я Hello, folks. Hello. Дякую, пане Миколо, і вам вдалого дня. Це зранку. Трішечки позаходили там по одненькому. Ассалам, вассалам, валейкум ассалам. Позаходили прихильники московицького патріархату, так, Боже, царя храні. Позаходили по одненькому, там позабирали відра, підсвічнички, всілякі там хустинки, серветочки, рушнички. От. Обіцяють, обіцяють після обіду приїхати гуртом відбивати церкву. Ну, будемо бачити. Всім зичу гарного дня, успіхів. I'm from Ukraine. I'm a Ukrainian and I am right now in Ukraine. Onto this beautiful lands, Ukrainian West. Best wishes to Pakistan. Be blessed, have good luck, have good day. Best wishes.